Балістика, крилаті ракети, кинджали. Що наразі відомо про наслідки ранкової атаки по Україні? Російські війська сьогодні, 8 липня, здійснили масовану комбіновану атаку по Україні із застосуванням ракет різного типу. Ціль ворога – цивільна інфраструктура. Вже відомо про перші наслідки, зокрема у Києві спалахнули пожежі, є постраждалі. РФ випустила по Україні понад 40 різних ракет. Під ударом опинилися Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Обстріл вівся по цивільних. РФ била по інфраструктурі. Київ. Падіння уламків в Солом'янському, Дніпропетровському, Дарницькому, Святошинському, Шевченківському та Голосіївському районі. Зруйновано корпус дитячої лікарні «Охматдит» і повністю один із під'їздів будинку в іншому районі. Там розбирають завали. Повністю зруйновані або пошкоджені три трансформаторних підстанції ДТЕК. Десятки загиблих, постраждалих. Пізніше стало відомо про смерть ще двох людей у лікарні. Дніпро. Пошкоджено багатоповерхівку, підприємство та СТО. Один загиблий, 6 потерпілих. Кривий Ріг. Є кілька влучань. Зокрема, по адмінбудівлі, адміністративній будівлі промислового підприємства. 10 загиблих, 41 поранений. Покровськ. Зруйноване промислове підприємство, 3 загиблих. Загалом відомо про 21 загиблого та 68 потерпілих по Україні. Дані оновлюються. Про наслідки. Київ. Під час вибухів у столиці люди ховаються в метро та переходах. Пізніше в КМВА проінформували, що внаслідок ракетного удару по Києву зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Дніпропетровському та Голосіївському районах. Попередньо є займання. Інформація щодо зруйнувань та потерпілих уточнюється. Інформація по районах. В Солом'янському районі є пошкодження офісної будівлі. В Голосіївському уламки впали біля житлового будинку. В Дніпропетровському палають уламки житлової забудови. В Дарницькому районі пошкоджено приватний будинок. В Деснянському районі займання будинку. На даний момент відомо про трьох постраждалих. Одного з них госпіталізували, двом надали допомогу на місці. Влада перевіряє інформацію про одного загиблого. Кличко також пише про влучання в одне з приміщень дитячого медичного закладу. Суспільне повідомляє, що йдеться про дитячу лікарню «Охматдит». Це пізніше підтвердили і в КМВА. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, удар припав на корпус, де діти отримували гемодіаліз. Пошкоджено реанімацію, операційні, онкологічне відділення. Пізніше стало про руйнування житлового будинку на Сирці, де повністю знищений один під'їзд. Наразі постраждали 96 людей, серед них троє дітей. 52 поранених госпіталізували, іншим надали допомогу на місці. Наразі постраждали 96 людей, серед них троє дітей. 52 поранених госпіталізували, іншим надали допомогу на місці. Підтверджена загибель двох дорослих в лікарні «Охматдит». Одна з них – молода лікарка медзакладу. У лікарні «Охматдит» наразі 16 постраждалих, семеро з них – діти. 15 постраждалих госпіталізували, двоє постраждалих з інших районів померли в лікарні. Також попередньо 7 людей загинуло в Дніпровському районі внаслідок падіння уламків на медичний центр.
Там також є постраждалі, але дані про постраждалих оновлюються.